І знову вітаю вас на каналі Танюша Квіточка. Я сію ранню капусту. Етму, Рапідіон і Акіра. Акіра — це кітановська, вона з картиночкою, дивіться, які вирівняні кругленькі головочки. Вона дуже рання, вона 48-52 дня від висадки насіння. Головочки я вже вам показала, вирівняні, рано поспіває, дуже зберігається на полі добре. Етма — це Ріксвановська, да, це кітановська Акіра, Ріксвановська, і ще сію я Рапідіон, це покращена Пандіон, тої ж самої фірма Семеніс, як і Пандіона, це покращений вид Пандіону. Сію. Сію, ну, сію я вам розказувала, як і всі, я тільки рядочками сію. Чому рядочками? Тому що можна потім просапати між рядочкою. Я вам там на тих сходах, які вже посходили, покажу, як це я роблю. Просіять, для того, щоб не було чорної ножки, должны поступати воздух туди, вона должна провітрюватися. Ну, крім того, що обробляється. І тому дуже, дуже добре її сіять рядочками. От так я вже привикла, і так я весь час сію. Ну, сію теж таку, насіннячко оброблене. Я його цей раз не замочувала. Минулого разу я замочувала, зараз я не замочувала. Поки зійде у мене перець, він довше сходить, то в мене зійде і капусточка. Отак я ось, дивіться, розложую. Капусточку рідше розложую, чим перчик, тому що перчик не боїться загущеності, а капуста, вона вутліша. Тому я її так оце роблю. Також, хто може нові підписчики не знають, хто може якось не дочув, землю я використовую, Діма мені колоте сам. Колоте він одну частину бере покупної, покупна у нас прибалтійського виробництва Лафлора. І плюс одна частина дернової землі, одна частина перегною. Добавляємо ще крейду, додаємо попіл із дерев. Попіл теж він і дуже багато в ньому елементів поживних, і у нього ще теж від чорної ножки. Коли появляються у мене сходи, я ж зразу проливаю превікуром. Капуста і томати 1,5 мілілітра, ну, в один куб, 1,5 кубика на літр води, перець і баклажани 3 кубика на літр води. Вони більш такі, томати і капуста більш Устойчиві до болячок, до хвороб. А перчики сині, дуже їх коса чорна ножка. Так що, ну, я вам уже показувала. Я далі не буду ваш час забирати, розкажу, хто буде сіяти. Ще у нас будуть такі дні, як 13-14 березня, це буде у сузір'ї Тілець. Я вибачаюся, я у тому, коли сіяла перець, сказала, що рак. Рак буде 18-19. Рак — це самий родючий знак. Добре плодоносять плоди. Коренева система дуже добре розвинута. Листєва маса набирає хорошо, добре листову масу. Плоди смачні, дуже великий врожай. Ну, це таке коротенько я вам розказала. Далі покажу вам, пройде декілька днів, я покажу вам, як я її пікірую. О, і будемо потім, коли висаджуватимемо, я буду все показувати. А зараз до нових зустрічей. Хай щастить вам і слава Україні! Все буде добре.